І ми всі завдячуємо їй за її любов, за її приїзд, за настанови, за розуміння і за її приклади. Королева Єлизавета прожила гідне життя, і це обіцянка, яку дала її доля, і вона наповну все прожила. І вона у своєму житті давала обіцянки, які я так само даю вам. зараз. Вся моя родина переживає відчуття горі, але ми всі в сполученому в усіх країнах, де королева була головою держави, ми всі спільні в цьому відчутті подяки за більше ніж 70 років, в яких моя мати, як королева, служила. Людям з кількох країн у 1947 році, на 21 й день народження, вона пообіцяла у радіопередачі з Кейптауна по всьому співтовариству віддати своє життя коротке чи довге служінню всім народам. і це було більше ніж обіцянка Це глибокий Обов'язок, який вона взяла на себе, який визначив усе її життя. Вона жертвувала заради цього обов'язку і її відданість як суверена, ніколи не, не хибили, незважаючи на зміни, на прогрес, у часи святкування радощів і у часи суму втрат. У своєму житті в служінні ми бачили, що любов і традиція йшли рука об руку із прийняттям прогресу, і саме це робить велич нації. Вона надихала на повагу, і це стало знаковим у її правлінні. Як кожен член моєї родини може засвідчити, вона поєднувала ці якості із теплотою, із добрим гумором, і з здатністю завжди бачити в людях найкраще. І я віддаю шану пам'яті моєї матері. І я е, даю шану її життю, сповненому служіння. Я знаю, що її смерть засмутила багатьох із вас. І я е, сповна відчуваю. Спільно з вами це відчуття втрати. Коли королева зайняла трон, Британія і весь світ все ще поралися із наслідками і лихами після Другої світової війни і все ще жили за правилами старих часів. Звісно, за останні 70 років ми бачили, як наше суспільство стало суспільством різних культур, різних вірувань і інституції держави теж змінилися водночас, незважаючи на всі зміни і виклики, наш народ і більш широка сім'я народів, і я дуже пишаюся всіма їхніми досягненнями. Вся ця сім'я процвітала. Наші цінності залишалися і мають залишатися незмінними. Роль і обов'язок монархії так само залишається. Так само, і особливий зв'язок суверена із англіканською церквою. це церква, де моя власна віра знаходить основу. саме в цій вірі і в тих цінностях, на які вона надихає, я виріс і сповнився відчуття обов'язку перед іншими. І я навчився поважати, що дорогоцінні традиції, свободи і обов'язки в нашій унікальній історії, в нашій парламентській системі мають зберігатися. Як сама королева віддано служила, так само і я янтарочисто обіцяю. У той час, який Господь мені ще підвів, дотримуватися конституційних принципів, які є в самому серці нашого народу, і де би у сполученому королівстві ви не жили, чи в краях і територіях по всьому світу, і яким би не були ваші вірування чи ваше походження, я буду служити вам вірно, з повагою і з любов'ю, як я й робив все своє життя. Моє життя, звісно, зміниться. оскільки я приймаю нові обов'язки. я більше не зможу приділяти стільки часу і стільки енергії благодійним організаціям і тим питанням, якими я так глибоко приймаюся. Але я знаю, що ця важлива робота буде продовжена у надійних руках. інших. зараз. Момент змін для моєї родини, і я не можу цей момент бути без допомоги моєї люблячої дружини. Севенти. 17 років назад ми одружилися, і вона служить народу з тих пір. І зараз стає королевою консортом. І я знаю, що вона до вимог її нової ролі додасть те відчуття відданості. Я повністю на неї покладаюся. Мій нащадок Вільям зараз отримує шотландський титул, і він приймає титул герцога Корнольського і буде е, продовжувати ту роботу, яку я там б, е, більше ніж 50 років. І сьогодні е, також я е, оголошую про те, що Стару йому титул принца вельського Ця країна, з якою мене так багато пов'язує в моєму житті і в моєму обов'язку. І я знаю, що новий принц Увельський і далі буде очолювати. Дискусії в нашій країні і буде справді спрямувати увагу туди, де найбільш потрібна допомога. Я також хочу висловити свою любов Гаррі і меган. Вони продовжують розбудовувати своє життя за морем. І через тиждень всі зберемося як нація, як співдружність, як світова спільнота. Щоб на останню путь проводити мою мати і нам потрібно іти за її прикладом і одихатися її світлом від імені своєї родини. Я можу тільки щиро подякувати вам за ті слова співчуття і підтримки, які ви надсилаєте, вони для мене значать більше ніж. Я можу вісплати і також моїй любленій мамі Ти зараз починаєш свою останню велику подорож, щоб об'єднатися з моїм покійним татом. Хочу сказати дякую, дякую тобі за любов за відданість нашій родині і всій родині народів, які ти служила так. Віддано всі ці роки, І хай янголи тебе проводять на спокій.